Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. На Черкащині відбулися навчання щодо ліквідації лісових пожеж. Створення та функціонування місцевих пожежно-рятувальних підрозділів обговорили рятувальники та представники громад. Школярі поділилися знаннями з мінної безпеки. Рятувальники продовжують реагувати на надзвичайні події, пов'язані із пожежами на відкритих територіях. Горить суха трава, сміття та очерет, охоплюючи гектари площі. Знищують споруди, а іноді травмуються люди. Причиною таких пожеж є людська недбалість та безвідповідальність. Вихідними вогнеборці ліквідували загорання у селищі Драбів Золотоніського району. Вогнем знищено суху рослинність та очерет на площі два і сім гектари. Причиною стало необережне поводження з вогнем. Продовжуємо відточувати майстерність, аби оперативно реагувати на лісові пожежі. Минулого тижня рятувальники Золотоніщини та Звенигородщини провели пожежно-тактичні навчання щодо реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з лісовими пожежами. Під час заходу представники двох служб відпрацювали алгоритм взаємодії у випадку виявлення загорання, а також тактичні схеми боротьби з лісовими пожежами. Рятувальникам та працівникам лісового господарства вдалося показати злагодженість дій і готовність до гасіння лісових пожеж. Отже, мету навчання досягнуто. Створення та функціонування місцевих пожежно-рятувальних підрозділів обговорили рятувальники та представники громад. Досвідом роботи в організації безпекового сервісу поділилися співробітники головного управління, які наголосили на основних завданнях та проблемних питаннях функціонування і взаємодії між підрозділами Д С Н С та місцевої пожежної охорони. Обговорили також і особливості організації роботи у сфері міжнародного співробітництва та залучення добровольців до заходів із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території громад.
Захід більш для знайомства, тому що змінюється концепція, змінюються підходи до руху Добровольців.
Ви на сьогоднішній день дійсно є нашими помічниками, тому що першочергову інформацію ми взнаємо від вас. І тоді приймається рішення, чи направлять державний пожежно-рятувальний підрозділ, чи його не направлять.
Якщо у нас є можливість віддати машину, він скаже, які ми, в принципі, можемо передавати в територіальні громади. Ми в цьому в першу чергу зацікавлені, тому що е, це підтримка боєздатності вас, відповідно, зменшується навантаження на нас.
У нас був міжнародний проєкт з ЮЛІДом, і деякі громади Черкаської області приймали участь. Вони були в переможцях, вони виграли і отримали нове майно. Тобто для громад, для, для добровільних пожежних команд було отримане майно.
Рятувальники і волонтери обласної організації Товариства Червоного Хреста України провели урок безпеки для школярів. Співробітники Д С Н С пояснили дітям правила, які рятують життя. Якщо побачив боєприпас, не підходь, не чіпай, а відразу телефонуй сто один. За допомогою тематичної гри волонтери закріпили нові знання. Діти переконались, наскільки складно бути відповідальним за очищення нашої землі від вибухонебезпечних знахідок, примірявши справжній бронежилет та каску піротехніка. Щоб діти більше дізналися інформації з мінної безпеки, рятувальники роздали школярам подарунки набір папки від ЮНІСЕФ. Знати, щоб діяти. Минулого тижня в Україні відзначали Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Аби перевірити знання дітей, ми запитали, що таке вибухонебезпечні предмети та як від них уберегтись. Відповіді школярів у відео далі. Рятувальники постійно навчають дітей правилам мінної безпеки, адже, враховуючи реалії сьогодення, натрапити на вибухонебезпечний предмет можна будь-де. Тож давайте з'ясуємо, як школярі засвоїли поради рятувальників.
Гранати, міни, ракети.
Це вибуховий предмет, який може вибухнути. У лісі, у, у полі і на дорогах, на дитячих майданчиках. Квадратні, круглі, е, овальні, е, Ще які? Шестикутні.
Світло-зеленого, темно-зеленого, бувають коричневого кольору.
Червоний знак оклику або череп і кістки біля нього.
Її позначають лентою червоно-білою та знаком обережно міни.
Не можна їх брати в руки і біля них дзвонити.
Разі чіпати, підходити близько.
Бо якщо вона зірветься, то може тебе поранить. Ти можеш від них постраждати, і якщо ти з кимось, то твої друзі або рідні можуть також постраждати. Може статися якийсь збій і предмет може взірватися.
Під траву, під, під кольора танка. І іграшки можуть покрасити під дерева, кору дерев.
Телефони, прилади.
Треба швидко втекти, наприклад, на сто кроків та подзвонити у службу, щоб вони її розмінували.
Подзвонити пожежникам або е, поліції. Відійти на сто метрів, е, позвонити до номера сто один сто два і е, повідомити дорослим.
Не підходь, не чіпай, сто один набирає.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. Ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.